Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили подивитися, що робиться у нас на фронтах. І так, дивимося спочатку сторону Росії, що в них. У них якийсь там наказ дуже любой ціною взять. Ви бачите? От, у росіян. Взять любой ціною. Угу. Їм нужна перемога любою ціною. Ось як іде. Диявол не здається. На жаль, диявол не здається, щоб їм все поусихало. Вибачаюсь, що я так, але, ви знаєте, вже сил нема від них, що я не воюю. А я уявляю, як нашим воїнам. З дияволом дуже важко. У них, ви знаєте, це коли іде наказ, вони не здаються, так? По-перше, ось. По-друге, у них наказ, чіткий наказ взяти любою ціною. Їм нужна перемога. Тепер дивимося, да, і от знов випадає перемога, їм потрібна перемога. Тепер дивимося, як наші воїни. Ну, що це таке? Наші воїни. Ну, наші воїни теж стоять. Бачите, от випадають вже карти. Наші стоять, набираються терпіння, збирають ресурси, енергію. Ось. І теж не готові здатися. Так. Наразі в мене чомусь таке враження, наразі йдуть переговори, чомусь в мене йде по відходу, залишити якийсь клаптик. Іде зверху якийсь, чекають на наказ зверху. А ну зараз я докладу і подивимося, чи дійсно є тут щось, що говорить про відхід. Чомусь у мене йде інтуїтивно. Чекають про відхід, здати якусь територію. Подивимося. Відступити. Тут я бачу відступити, зберегти життя. Да, бо йде велика загроза. Щоб ви розуміли, тут йде якась дуже велика загроза від Росії. Таке вже було. Ви знаєте, чомусь у мене йде загроза якогось котла. Загроза котла. Давайте подивимося, це в Авдіївці. Да, там щось в Авдіївці, мої дорогенькі. Нам дуже мало про це говорять. Але Там, ну, не те, що, ну, от бачите, карти показують, треба вийти. Чи це точно Авдіївка, я не буду зараз бо я інформацію не володію, але тут таке враження, що треба залишити якесь місце. Ось чекають наказу, щоб не було десь якогось котла. Якщо ви знаєте, де зараз є загроза якогось котла для наших, Боже борони, щоб нічого не сталося, щоб вони це. Але я бачу, що тут буде відхід. Тут буде відхід, тому що так вони з меншими втратами, бо там сумасшедша сила йде. Там, знаєте, знищувати, ну, все. От тут, знаєте, дуже такий жорстокий наказ, тому що це жіноча карта. А жіноча карта, вона мститися за щось. Ну, ви розумієте? Просто ви зрозумієте, що Росія, у них у крові це знищити Україну. Просто знищити. Якщо Україна буде процвітати, немає Росії. Без України Росії немає, розумієте? Ось, їм треба підігнути. Вся історія йде з України. Ось, Росії як такової нема. Це все фейк, це все, як сказати, придумано, надумано. Якось так. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!